У Свято-Преображенському храмі два престоли. Це означає, що є і два престольні свята. Перше з них – свято Преображення, інше – усікновення голови святого ІОАНА. Історія другого свята захоплююча і повчальна. В ній поєднані гріховні життя двох людей без благословення церкви, засудження дій царя, наклеп, помста і жіноча жорстокість. Попри карколомний сюжет, свято несе в собі великий духовний зміст.
Люди греховные, у каждого что-то есть внутри от греховности. И, естественно, единственный способ излечиться от этого – это на праздник Иоанна Крестителя молиться. Молиться Иоанну Крестителю о том, чтобы Господь и Иоанн Креститель излечили нас от наших же страстей.
Святий Іоанн привселюдно виступив проти незаконного шлюбу царя Ірода з дружиною рідного брата Іродіади, яка вже мала дорослу дочку Соломію. За це Іродіада затаїла злобу на Іоанна Хрестителя.
Иоанн Креститель пострадал-то как раз за то, что обличал нецеломудренный образ жизни царя. Говорил, что нехорошо тебе быть с женой своего брата. А жениться он не мог, поэтому они просто сожительствовали.
Під час бенкету до дня народження Ірода Соломія так потішила всіх своїми танцями, що Ірод пообіцяв виконати будь-яке її прохання. Забаганка дівчини була жахливою. За порадою матері вона попросила Ірода подати їй на блюді голову Іоанна Хрестителя. Ірод не міг порушити обіцянку, дану у присутності гостей, тому Соломія негайно отримала те, чого хотіла.
Его оклеветали, Иоанна. Вот, а тоже, а как часто люди у нас любят там оклеветать других, и мы все от клеветы страдали. Поэтому этот праздник научает еще и этому, о том, что не нужно ни клеветать, ни пытаться там выдумывать истории всякие для других людей.
У народі вважається, що в цей день не можна різати нічого, що нагадує голову. Але священнослужителі стверджують, що почитати Іоанна треба інакше.
По народной традиции считается, что в этот день нельзя резать хлеб, ничего брать острого. На самом деле все это не так. По православной традиции самое главное почитание Иоанна Крестителя будет заключаться в том, если сегодня держать пост. То есть на праздник Иоанна Крестителя держится строгий пост, без рыбы, только растительная пища.
Тож відрізняйте народні традиції від забобонів і, відзначаючи свято, не забувайте його духовного сенсу. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард», Нещерів.